Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні зробимо відеоогляд різьбової пластини від торгової марки AGIR. Знову один з наших якісних турецьких брендів. Трохи поговоримо, що це за пластини і для яких задач вони призначені. Різьбові пластини – це змінний ріжучий елемент, що встановлюється на різьбову державку. Найпоширеніша геометрія пластини – трикутна. Тверді сплави, з яких виготовляються пластини, мають міцну основу, зносостійкі покриття, спеціальні геометрії стружколомів, що дозволяють обробляти сталі, нержавіючі сталі, чавуни, титанові, жароміцні, кольорові сплави. Трикутні різьбові твердосплавні пластини можна використовувати для нарізання різьб з малим кроком. Наявність стружколома і систем подачі мастильно-охолоджувальної рідини в зону різання забезпечує чудове відведення стружки і збільшує стійкість різьбової пластини. Наша пластина 16 розміру з кроком від 0,5 до 3 призначена для нарізання зовнішньої різьби. Виконана з універсального сплаву, що дозволяє працювати одночасно по сталі, нержавіючій сталі та чавуну. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.